Виглядали буквально п'ятдесят-шістдесят років тому. Це більшість таких об'єктів, але є роботи е, новішого зразка. Якщо, наприклад, взяти по своїх роботах, в більшості я теж, можна сказати, вкладаю якусь долю себе і додаю багато своїх таких е, е, крихких е, е, до дизайну деталей, які б відрізняли трішки все-таки старий Тернопіль від нашого, від мого Тернополя. Бо все-таки це є моя робота, і я вложую в неї всього себе. Сьогодні у нас представлено тут двадцять чотири мої роботи, це не всі роботи, на жаль, але в більшості роботи представлені до Дня Тернополя. Тут представлено три замки Тернопільщини, це Тернопільський замок, Збаразький замок і Бережанський замок. Тут представлені барельєфні картини Тернополя, стара бесідка, яка колись у нас була на острові Закоханих. Також у нас тут є старий замок, барельєфна картина, у нас є Ж Д вокзал шістдесятих, п'ятдесятих років. У нас є замок, який нещодавно обвалився, впала одна з них башень, тому мене так надихнуло склеїти його, це замок в, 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 в Ниркові. От, я його теж трошки вдосконалив своєю технікою, тому він не повністю відповідає так, дійсності. Також у нас тут є один замок з Львівщини, це Золочівський замок, дякую. От, і також, і також ну, представлені ще такі роботи, як гітари із сірників, представлені стадіони до Євро двадцять п'ятнадцять, які я виставляв минулоріч, і також представлена одна барельєфна картина, це бандура. Це такі роботи, які я виставив зараз. Я працюю над дуже великою роботою, це я готую рекорд України, найбільша барельєфна картина в Україні, це наша катедра. Вона вже зроблена процентів сорок-п'ятдесят, думаю, найближчим часом ми її представимо в Тернополі.